Щоб трохи передати атмосферу зустрічі в'язничного братства або Міжнародної асоціації тюремного служіння, хочеться зробити невеличку презентацію того залу, в якому, в якому ми зустрічаємося тут. Ця зустріч призначена для того, щоб розпочати найближчим часом програму освітню чи тренувальну програму для служителів, які після її проходження могли би застосувати ключ цієї програми Prisoners Journey або Подорож в'язня для того, щоб збільшити число охоплення в'язниць і в'язнів, які ще не чули Божого Слова, які потребують евангелізації, які потребують також діткнутості від Господа для того, щоб в кінці припинити зв'язок зі злочинністю, стати людьми, які прийняли відповідальність за власне життя.
My family. I'm surrounded.